Рівняння, що містять невідому під знаком тригонометричної функції, називають тригонометричним рівнянням. Найпростіші тригонометричні рівняння – це рівняння синус х дорівнює а. Воно розв'язується для всіх а, які знаходяться в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно. І для розв'язання ми використовуємо ось таку формулу. Її потрібно знати, її немає в довідкових матеріалах на екзамені. Арксинус А. Що треба ще знати з приводу арксинуса А? Потрібно знати, що якщо ми маємо арксинус від мінус А, то це буде дорівнювати мінус арксинус А. Більше завдань з приводу розв'язування найпростіших тригонометричних рівнянь можна подивитись відповідні відео в відеоуроках десятого класу, алгебра десятий клас. Наприклад, якщо я хочу розв'язати рівняння синус х дорівнює мінус одна друга. За формулою ми запишемо, що х буде дорівнювати мінус одиниця в степені n, арксинус від мінус однієї другої і плюс πn, де n належить z. Дана формула виражає всі розв'язки рівняння. І ми бачимо, що якщо тригонометричне рівняння має розв'язки, то воно має безліч розв'язків, тому що замість n ми можемо ставити любе ціле число і потім конкретизувати певні розв'язки щодо даного цілого числа. Отже, продовжимо далі. За е, даною властивістю арксинус від мінус однієї другої – це мінус арксинус однієї друга. Так от, щоб отут мінус одиниця в степені n, далі ми маємо множити на мінус арксинус від однієї другої. І ми зробимо для спрощення таким чином. Я запишу мінус один в степені n плюс один, таким чином врахую ще той мінус, що йде наперед, коли ми розглядаємо арксинус від мінус однієї другої, потім буде арксинус від однієї другої плюс πn. А так як арксинус однієї другої – це кут, у якого синус одна друга, тобто тридцять градусів, пі на шість, то далі ми продовжимо і запишемо мінус одиниця в степені n плюс один пі на шість плюс πn, де n належить z. Оце будуть розв'язки нашого рівняння синус х дорівнює мінус одна друга. І за таким самим правилом будемо розв'язувати, знаходити розв'язки інших рівнянь такого виду, де синус дорівнює якомусь числу.
Але якщо синус х дорівнює нулю, одиниці і мінус одиниці, то це окремі випадки для тригонометричного рівняння, і їх розв'язки пишуться певними окремими формулами, а не от за цією формулою шукають. Наприклад, якщо я запишу синус х дорівнює, наприклад, нулю. Так як ми знаємо, що синус – це координата по y, то y дорівнює нулю на колі. От у нас на колі всі ці точки ми дивимося. І шукаємо ті серед них, де координата по y дорівнює нулю. Напевне, це оця точка і оця. В даної точки координата один, нуль, а в цієї точки координата мінус один, нуль. І отже, синус дорівнює нулю, як ми сказали, в цій точці і в цій. Тому для того, щоб записати розв'язки, я беру першу цю точку, тут нуль, і далі до нуля, щоб перейти до наступної точки, мені потрібно додати π. І так я можу отримувати інші розв'язки, додаючи весь час π і роблячи це n раз. Тому до нуля ми додаємо πn, і в нас ми маємо, що х дорівнює πn, де n належить z. Таким чином визначаються розв'язки ось даного рівняння, коли синус дорівнює нулю. Аналогічно ми знайдемо розв'язки, якщо синус дорівнює одиниці, мінус одиниці. Отже, якщо синус дорівнює одиниці, синус х дорівнює одиниці, де знаходяться точки, у яких координата по y дорівнює одиниці? От вона, ця точка. В цієї точки координата нуль, один, по х нуль, по y один. По y один, як ми бачимо, це точка π на два. І вона одна на колі, тому перейти до наступної точки, що має таку ж саму координату, треба повен оберт здійснити. А це два пі, і ми робимо так n раз. Тому х буде дорівнювати, ми пишемо першу точку π на два, і потім додаємо два пі ен, де n належить z. Такою формулою ми запишемо всі розв'язки даного рівняння. Ну, якщо синус х дорівнює мінус одиниці, то точка, в якої по y координата мінус одиниці, це ось ця точка. Цієї точки координати нуль, мінус один. Отже, ми записуємо, що це х буде дорівнювати мінус пі на два. Ми частіше цю точку завжди пишемо як три пі на два, але в даному випадку ми запишемо її як мінус пі на два, якщо від нуля йти в зворотньому від'ємному напрямку, це точка мінус пі на два. І знову ж таки вона на колі одна, тому до наступної потрібно пройти два пі і зробити n раз, де n належить z. І ми таким чином запишемо всі точки, у яких координата по y дорівнює мінус одиниці. І це будуть розв'язки рівняння синус х дорівнює мінус одиниці.